У старовинному Галицькому храмі Різдва Христового тривають реставраційні роботи, а відтак тут встановлюють унікальний іконостас шириною понад п'ять метрів, висотою більше трьох, із суцільного природного каменю пісковика. Такого на Прикарпатті та й в Україні наразі немає у жодному храмі, каже настоятель Ігор Броновський.
Такого іконостасу, по крайній мірі, я не, не чув і не зустрічав, щоб саме з пісковика був виготовлений іконостас. Є іконостаси з мармуру, є іконостаси муровані і обкладені плиткою мармуровою, а це суто, це є брила, це є камінь цільний, це буде вівтарна перегородка. Побачите, він такий одноярусний, де є намісні ікони, будуть царські ворота і дияконські ворота.
Іконостас витисаний із близько трьох тонн пісковика. Матеріал, як і сам майстер із Тернопільщини. Богдан Дячук зізнається, працювати з каменем непросто. Коли він у землі – м'який. Відтак у сполуці з киснем швидко твердіє. Це дуже філігранна ручна робота, в якій автор не використовує жодних електроінструментів.
Камінь взагалі складна робота. Складна робота в чому заключається, що дуже точно треба робити. Щось трошки не так відпало, то вже такі крайні моменти, що можна, можна щось ще зробити. То, що тяжко, то тяжко. Кожна, як любиш роботу, вона тобі тяжкою не здається.
Скульптор наголошує, це ще не завершена робота. Іконостас складатиметься з фундаменту, колон та капітелей, на яких триматимуться арки. Усі елементи прикрашені різьбленими старовинними орнаментами. Це перша подібна робота автора. Досі займався лише скульптурами. Каже, іконостас був його мрією, котру тепер втілює в життя. Понад рік. До речі, без жодних ескізів.
Для мене то щось велике, я не робив, але я зразу взявся і, і я був чогось впевнений, що я його зроблю. І зроблю добре. Я от зажмурився, я його побачив. Знаєте, у мене є таке, яке, що я от, отак ніби не бачу, а от коли зажмурився, я тоді вже бачу наперед, яке воно має бути.
Масштабну реставрацію святині, пам'ятки архітектури національного значення, розпочали минулого року. Тоді ж у храмі у завівтарній частині з'явилася неабияка окраса – монументальна мозаїка у візантійському стилі – Божа Матір та Небесна Євхаристія.
Весь камінь привезений за кордону. Тут, наприклад, навіть є такий камінь, як онікс, який згадується ще, ну, камінь онікс згадується ще в старозавітній час. Тут от ці колони, от коло Ісуса Христа, бачите, такі зеленуваті, це є, це є онікс сам. Він дуже дорогий.
Сама церква Різдва Христового тринадцятого століття таїть в собі багату історію. Церква діяла в радянський час, встояла і в Першій світовій. Ось доказ – латунний снаряд, який пронизав одну зі стін храму, і досі не розірвався. Тим часом завершити роботи із встановлення кам'яного іконостасу мають намір вже за місяць, до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Опісля іконостас оздоблять мозаїчними іконами та кованими райськими воротами. Більшу частину робіт у храмі вдалося реалізувати завдяки пожертвам галичан.